Побили, пограбували і залишили посеред дороги. У Лубнах поліцейські затримали двох шістнадцятирічних підлітків, яких підозрюють у розбійному нападі на місцеву тридцятивосьмирічну жительку. За інформацією правоохоронців, інцидент стався п'ятого листопада близько вісімнадцятої години, коли жінка поверталася з роботи додому. Нападники застосували фізичну силу, відібрали особисті речі та втекли. Потерпілу ушпиталили. Обом повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання їм судом запобіжного заходу. Про це повідомила речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша.
У ході проведення оперативних та слідчих дій працівники Лубенського районного відділу поліції встановили осіб, причетних до вчинення розбійного нападу. Ними виявились місцеві мешканці дві тисячі дев'ятого року народження, які в минулому мали проблеми із законом. Слідчі затримали фігурантів у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Нині обом повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання їм судом запобіжного заходу. Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури розслідується кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, а саме розбій, поєднаний із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, вчинений за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна.